Мої вітання на каналі Смачного! Сьогодні консервую баклажани за дуже смачним рецептом і швидким рецептом, де вам знадобиться всього 20 хвилин із підготовчим етапом. У мене 1,5 кг баклажанів, але для початку, перед тим як я їх наріжу, потрібно зробити розсіл, в якому вони будуть готуватися. Літр 800 води, лавровий лист 2-3 листочки, 30 грамів цукру і 30 грамів солі. 90 мл оцту вливаю відразу. Перець горошком. У мене суміш перців, можна просто чорний, пів чайної ложки. Коріандр, чайна ложка. У мене все. І гвоздика, пару бутонів. І далі ставлю на вогонь. Поки розсіл закипає, нарізаю баклажани. Товщина в палець. Розсіл закипає і сюди відправляю усі нарізані баклажани. У розсолі проварюю 5 хвилин, періодично їх перемішуючи і примусово занурюючи для рівномірного приготування. Поки готуються баклажани, готую часник 5-6 зубочків і перець чилі. Тут краще, звичайно, за смаком. Цю перчину я додавати, звичайно, не буду, візьму якусь її частинку, ну, приблизно ось таку. Тут за смаком дивіться, як вам буде краще. Зверніть увагу, часник краще подрібнити для того, щоб його потім обсмажувати. Якщо ви його пропустите через прес або натрете на терку, то, звичайно, він у вас потім підгорить. І подрібнити перець. Через 5 хвилин, як баклажани у вас добре прокипіли, проготувалися, вони змінили свій колір, вони всілися, далі їх потрібно відкинути на друшлак. Сама рідина не потрібна, а от спеції потрібно зберегти разом із баклажанами. Поки баклажани стікають, в каструлю чи в сковорідку, в чому вам краще готувати, наливаємо олію 180 мл, ось вона у мене вже є. І додаю нарізаний часник та гіркий перець. І обсмажую близько хвилини, не довше, для того, щоб нічого не згоріло.
І через хвилину додаю баклажани, які в нас встигли. Перемішую. Далі накриваю кришкою і так їх тушкую, смажу 3 хвилинки. Періодично, звичайно, перемішую. Ну і все. В принципі, через 3 хвилинки вони у нас добре прокипіли, вони були під кришечкою. І далі готуємо стерилізовані банки і прокип'ячені кришки. Викладаємо баклажани в банки і відразу закручуємо. Баклажани виходять дуже смачними, пікантними та ароматними. Приготувавши їх, ви не пошкодуєте. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!